Я просто дівчинка Лія. Просто дівчинка Лія, яка все життя мріяла бути акторкою, відомою, коротше. І зараз її мрія збувається. Коротше, вже стою на зупинці, чекаю тролейбус, автобус з мокрою головою, тому що я додумалася її помити лише десь близько 9 ранку, коли мені виходити о 9 десь 30, 10. Коротше. Жахлива дилема. Іти понад сонцем, але понад набережною, або йти по тіньочку, але, ну, типа, не понад набережною, а в якійсь ужасному місці. Я щас думаю, мені або туди повертатися, або йти далі і там йти по набережній. Я не знаю. Напевно, буду йти в тіньочку. Але я приїхала за годину до репетиції. І найближча людина, яка приїде, ну, не раніше, ніж о 10:40, але то всі ще й запізнюються. Я така. Я сподіваюся, що я зараз знайду десь лавочку, де можна посидіти, бо заходити, ну, типу, самій так нагло, я, звісно, знаю, там, типу, пароль від ворот, але, ну, типу, заходити самій в чужий театр, так в наглу. Ну ні, це, як на мене, крінж, тож я десь в іншому місці посиджу, десь поряд. Що це за херня, блядь? Що це таке? Мені не подобається. От. Ну, таке я, коротше, дурко. Може, щось піднімуся на вінтажне бюро, щось таке. Коротше, я вже прийшла, мені відкрили. Сижу тут тепер сама, намагаюся розібратися з тим, як підтвердити місце здобуття освіти, тому що я вступила в університет, мене рекомендовано до зарахування, слава Богу, юху. От. Але, ну, типу, щось дія лягла, і я не можу там щось підписати. Яка гидота. От, і взагалі тут така краса. Тут так приємно сидіти. Опа. Єдине, що поруч смітничок, з якого воняє цигарками. Неприятно.
Все попереду. Да. Давай, ще раз. Спортик.
Ні, зупинись, Господи, ну зупинись. Ну куди ти так поспішаєш? У нас все попереду. Бачить цей астероїд і поверне тобі голову. Ну, зараз спробуємо.
Вибачте, люблю ребят. Люблю ребят. Ай, життя пішло, інтересно. Стаканчики нахуй.
Стоїш переді мною на коленях.
15.
А.
Через 3 роки підписався заново.
Ой, ой.
Те, що там, типа.
Ну, щось цікаве скинь.
Ви там трошки говорите, типа, про.
Я собачка її. Треба собачку. Собачку.
Ребята, можна.
Світу далеко. А тепер тримайтеся за шоломи, бо на п'ятому місці класична ностальгічна модель ППО-17, яку ви бачили у шкільному бомбосховищі.
Радіо нормально. Просто, ну там побачимо просто власне машину.
Єй.
Та ні, вони поки там кажуть, там нормально.
Коротше, репетиція в нас вже закінчилася. От, вона була, виходить, з 11 до 2. Мені намалювала Катя отаку штучку. А тепер мені треба поїхати до батька, забрати кабачки та огурці і принести їх бабушці. На цьому вся цікава частина мого дня закінчується. Тому що я приїду до бабушки, я буду читати книжечку, дивитись телевізор, сидіти з бабушкою. Ну, нічого особо цікавого. От. Зайшла в Кулиничі, поки їхала додому, чекаю ще тролейбус. На вулиці жахливо спеку, мені не подобається. Але мені подобається тепер моя рука, дуже красива. Дякую, Катя. От, нам сказали на завтра підготувати по 2-3 образи, варіанти, в чому ми будемо зніматись. Йо-моє, у мене сцена на вулиці, я не хочу портити одяг, мені треба буде падати. Треба буде падати. Я не хочу портити одяг. Я вже і так татушку, коли падала, спортила. Мені сказали, що підійдуть, типу, мої білі джинси. Ой, мої білі штани. Це не джинси, це просто брюки. От, але я не хочу, щоб вони потім, типу, були в траві чи в грязі, чи порвати їх, не дай Боже. Я так вже падала і рвала штани. Мені це не подобається.
Тепер просто не знаю, в чому мені зніматись. От, а на завтра треба придумати. Хоча я взагалі-то казала, що я піду по магазинам і, типу, може, щось собі знайду. Я розочарована. От так. Але, ну, нічого страшного, ми це переживемо, думаю. Все, мій тролейбус під'їхав. Цікавий факт, мені на цьому тролейбусі лише одну зупинку треба проїхати. От. А далі я пересаджуюсь на інший тролейбус. Але мені просто ліньки йти. А тому я вирішила трошки скоротити на тролейбусі. Неймовірно перемога, я в тіньочку. Це по-перше. Друге, я вже майже дійшла до батька. Блін, як у нас тут гарно. Чукс. Чукс. І тут вообще така краса. Просто неймовірно, неймовірно. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець, то не любов, що розквіта залежно від нагоди. І на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто у світі не кохав. Коротше, я не зняла, як йшла від батька, от, але я взяла там пакет кабачков і пакет огурцов. От, і з горем пополам дійшла ще по дорозі, там, типу, щось трубу прорвало. Блін, місяць не було гарячої води <laughs> через профілактику труб. І, типу, включили, і одразу трубу прорвало. Ну, <laughs> чим вони займаються, я взагалі, ну, типу, не розумію. От, і, коротше, мені зараз, ну, я спілкувалася з приймальною комісією. Все, я тепер, ну, мені сказали, що там треба з собою привезти завтра, буду подавати документи. Чик-чик-чик. Все супер, все чудово. От.
Я дуже-дуже щаслива, я дуже-дуже рада. Це супер, це перемога, це вах! Мать принесла чебурек. От, тож я зараз швидесенько зніму відео, яке просила там записати для, коротше, типа для звітності за фільм. І я тоді почну, ну, передіваюся, кушать чебурек. Взагалі, я дуже сильно хочу схуднути. Мене прям дуже харить, я відчуваю огиду, коли дивлюсь на себе в зеркало. Частіше за все. Там, блін, 50 на 50. Колись я вважаю себе вообще богиней, а колись я вважаю себе вообще жирной коровой і вообще ужас. Не знаю, що происходит, але, короче, я хочу схуднути. Все, скупались. Трошки помила голову, хоча вона була чиста, але я просто до цього не мала часу зраночку. Блядь, два рази за день помила голову. От, і не мала зранку часу на те, щоб помити, типу, маску, де вся хуйта. От, щоб помити адекватно. Це, до речі, моя рубашка. Не знаю, чому тут висить. Ну, то що я її тут кинула. Ой, бляха, муха, я не смила там що це за. Пофіг, що там холодно. Чистим зуби. Та, насправді, типу, це і весь мій день. Для когось він може бути абсолютно цікавим, для когось, типу, їбать насиченим. Типу, так, акторські репетиції — це дуже весело, це дуже класно, це дуже супер. Загалом, типу, ну, ми знімаємо фільм, це, типу, насичене життя, вау, супер круто. От. Але, ну, типу, це звичайне моє життя. Ну, типу, у мене так плюс-мінус кожен день проходить. Завтра там буде ще більше подій, бо завтра в мене знову акторські репетиції. Знову з 11 до 2. До 2 до 3 десь так у нас зазвичай репетиції. От. Далі я їду подавати документи в університет, а потім в мене нема трошки справ, трошки нема справ. І далі я йду в гості до Ротаракт клубу. От, йду знайомитись з ребятами. От, тому що мені сказали, що я прикольна, і, типу, можна попробувати туди, типу, в гості спочатку прийти, познайомитись. Якщо сподобається, то може доєднатись. Я думаю над цим. От. Типу, блін, прикольно. У мене класні друзі, це головне. У мене класна татушка хною, це теж супер круто. У мене супер щотка. Теж круто.
І загалом, ну, по факту я нічого не показала, але про все розказала. Виходить якось так. Але, ну, я просто дівчинка Лія. Просто дівчинка Лія, яка все життя мріяла бути акторкою, відомою, коротше. І зараз її мрія збувається. Це дуже круто. Просто я вступила на акторку, на бюджет. Просто ще до того, як я вступила, я почала зніматися в фільмі. Зараз маю дуже круте оточення, дуже класних друзів, багато знайомих, багато корисних знайомств. І це насправді не так складно. Так може кожен. І я вважаю, що будь-яке життя, воно таке, яким ти його вважаєш. Навіть якщо, типу, в тебе піпець насичене життя, але ти вважаєш його фу говно, воно буде відчуватися як фу говно. А якщо в тебе не життя, але тобі воно прям дуже подобається, це просто таке slow, це теж супер. Я, до речі, обожнюю slow життя. От, я люблю просто посидіти вдома. Я сьогодні навіть не змогла нормально посідати. От, але ну, на цьому все. Хто подивиться, подякувала. Хто не подивиться, ну, пішли в жопу. Я вас проклинаю. Отак, тому все, пока.